Давай заїдемо на югок, подивимося на той басейн.
Слухай, та там таке, ну ти ж пам'ятаєш, там гуси навколо басейна ходили, куди його знімати?
Та чого ти? Давай заїдемо глянемо. У нього там уже вроді наче красота. Поїхали подивимося.
Ну, поїхали. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. Ну і давайте знайомитися, якщо ви вперше на цьому каналі. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже 20 років. І весь цей накопичений досвід, друзі, ми передаємо вам в наших відео. Тому, якщо вас цікавить басейн, або у вас навіть вже є басейн, обов'язково рекомендую підписатися на наш канал. Бо, можливо, ви побачите відео про ваш майбутній басейн. А також, друзі, хочу наголосити, що відео на Ютубі виходять трошки з запізненням, тому ще рекомендую підписатися на наш Instagram, щоб бачити, чим ми займаємося прямо зараз. Маємо басейн 9х5, басейн класичний, прямокутний, все як має бути. Глибина 1,5 метра. Дивіться, простенькі сходи ось тут. Чудовий розмір і чудовий басейн, на диво. На жаль, я його не знімав спочатку, бо тут були дуже криві стіни, воно і зараз трошки видно навіть по бортовому камню. Але взагалі картинка тепер дуже-дуже красива. Тобто, це класна зона відпочинку влітку. Можна приїхати, розслабитися з компанією, посидіти навколо басейна і отримати задоволення. Цей басейн без підігріву, але менш з тим має велику популярність. Потрапити сюди можна тільки по запису і, як правило, за місяць. Ось так. Що стосується саме басейна, тут застосовано китайський лайнер Aquaviva. До речі, це третій сезон. Політ нормальний, дивіться, виглядає все супер. І ви знаєте, є сенс його застосовувати. Чому? Тому що це комерція, вона відбивається, і замінити лайнер, коли він втратить свій вигляд, відносно недорого. Це по-перше. По-друге, ми порекомендували отаку вхідну зону замість драбини із нержавіючої сталі, бо яка б вона не була, для комерції не дуже підходить, все одно на ній стрибають, розхитують, і вони постійно ламаються, їх постійно треба міняти. А так, доволі зручно спуститися в воду і доволі зручно звідти вийти, саме з басейна. Для економії вкладень в цей басейн чаша була виготовлена з простих цементних блоків. Єдине, на чому ми настояли, це зробити залізобетонний армопояс. На жаль, обладнання не можемо вам показати.
бо воно зараз зачинено, замовника немає, ми приїхали познімати. Але на цьому басейні ми використали китайський фільтр Yemaux серії Т, підібраний, до речі, з запасом на цей об'єм, з урахуванням комерції, а також іспанський насос Cripsol, також підібраний під цей фільтр. Цей простір розрахований на або одну велику, або декілька відносно невеликих компаній, принаймні тут 20 лежаків, а також три ось такі альтанки, є бар, ось така стильна гойдалка, батут для дітей і все необхідне для відпочинку. Якщо ви плануєте собі такий або якийсь інший комерційний басейн, то майте на увазі, що цей басейн розрахований з мінімального простору для одного плаваючого, тобто 5 квадратних метрів на особу. Хто не пам'ятає, ми відео таке вже знімали, є у нас на каналі. Тому переходьте за посиланням внизу в описі під цим відео, а також в цьому кутку екрану. Подивіться і не забудьте повернутися назад. Тобто, дивіться, тут 20 лежаків, а басейн розрахований на одночасне купання 10 осіб. Тобто десь воно так і має бути, тому що дуже рідко всі 20, наприклад, лежаки зайняті, всі 20 осіб зараз біля басейну, але купаються приблизно половина. Майте на увазі. Ну і знову ж таки, кому потрібен такий басейн, звертайтеся, телефон, як завжди, залишу на екрані, а також в описі під цим відео. Допоможемо, порахуємо і побудуємо. Друзі, ось такий чудовий басейн у нас вийшов. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково ще раз наголошую, підпишіться на наш канал, поставте вашу царську вподобайку, щоб поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей і в наших рядах прибуло. За традицією, величезної вам вдачі, тепла в вашій хаті і всього самого-самого найкращого.